Ой, хмариться, туманиться, дрібні дощі йдуть, та молоді жовня, жовнярики мед горілку п'ють, та молоді жовня, жовнярики мед горілку п'ють, п'ють горілку, ще й наливку, їдять ягідки, та ще й собі спогляд споглядають на чужі жінки, та ще й собі спогляд поглядають на чужі жінки. Чужа жінка, як ягідка, як той маки світ, а ти ж мені, шапе, шабелино, зав'язала світ, а ти ж мені, шапе, шабелино, зав'язала світ. Візьму я ж тебе, шабе, шабелино, та й за гострий край, пущу ж я тебе, шапе, шабелино, глибокий Дунай, пущу я ж тебе, шапе, шабелино, глибокий Дунай. Плавай, плавай, шабе, шабелино, вчися плавати, а я піду молот, молот жовняр, жінку шукати, а я піду молот, молот жовняр, жінку шукати. А як собі, шабе, шабелино, жіночку знайду, тоді я тебе, шабе, шабелино, до боку припну, тоді я тебе, шабе, шабелино, до боку припну. Ой, хмариться, туманиться, дрібні дощі йдуть, та молоді жовня, жовнярики мед горілку п'ють, та молоді жовня, жовнярики мед горілку п'ють.